Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії я, Христина Перкова. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Секрети режисури від молдавського митця. Візит поважного гостя. Майстер-клас від Григорія Жигалова. Вироби із глини. Усі ми полюбляємо якісне та цікаве кіно. Присівшись з родиною біля телевізорів, ми проживаємо окреме життя разом із героями стрічки. Але ми навіть і не уявляємо, яких зусиль коштує режисерам, сценаристам, акторам та іншим членам знімальної групи створити те, чим ми потім захоплюємося. Саме таким премудростям майбутніх режисерів навчають першокласні викладачі КиМУ. А цікавими секретами створення унікального кіно діляться запрошені на майстер-клас фахівці. Саме на один із таких майстер-класів, який нещодавно пройшов у стінах Київського міжнародного університету, завітала і наша знімальна група.
Зараз ми знаходимося перед Національним центром імені Довженка. Саме тут працює молдавський режисер Валеріу Жерегі. Про це дізнаєтесь далі у нашому сюжеті. Він вже не перший раз приходить до КиМУ. Після першого візиту наші студенти навіть встигли відзняти під його керівництвом картину «Розлучення по-українськи». Сьогодні майстер-клас скоріше був схожий на дружню бесіду, учасниками якої були студенти. Зараз режисер працює над новим українським проектом. Валеріу Жерегі принципово проти обмеженого зображення українців за козацьким кліше.
Фильм будет очень динамичный, потому что все эти группировки, все эти люди что-то за что-то боролись. По большому счету никто ничего не понял за что. А впереди них бежала идея.
В картині будуть розгортатися події двадцятих років минулого сторіччя, тому будуть присутніми багато образів української інтелігенції. Перегляд фільмів автора провести не встигли, але що таке справжній кінематограф, автор пояснював не на словах. Фільм отримав абсолютну премію на міжнародному фестивалі в Солерно. Також саме ця картина була представлена перед європейськими парламентарями.
Даже не врубились, что это художественный фильм. Это был самый большой мой комплимент в жизни вообще.
Щоб молодь не ламала крил за перших невдач і не звинувачувала інших, Валеріу Жерегі порадив.
Педагог должен помочь тебе показать, как ты должна сама э, э, язычком промыть свои крылышки И как нужно делать физзарядку, чтобы эти крылья тебя удержали.
Зустріч для студентів як з акторського, так і з режисерського відділень не була даремною.
Я как будущий, надеюсь, практикующий режиссер и актер, я хотел знать, что же мне делать дальше после выпуска из вуза. Вот именно какие конкретные советы от такой глыбы, как этот режиссер, ну, они, в принципе, для практики очень полезны.
Після майстер-класу усі без винятку хотіли сфотографуватися з режисером світового масштабу. Навіть наша знімальна група не стояла осторонь. Ольга Юр'єва, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Не секрет, що Київський міжнародний університет приймає чимало поважних гостей. Серед них не лише успішні люди різних професій, які діляться своїм досвідом на майстер-класах, а й посли, делегати та відомі політичні особи. Всі вони із задоволенням відвідують КиМУ та спілкуються зі студентами. А зовсім нещодавно до нас завітав голова Київської державної міської адміністрації Олександр Попов. Усі подробиці цієї зустрічі дивіться прямо зараз.
Вже вкотре Київський міжнародний університет зустрічає повноважних гостей. Цього разу до нас завітав голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов. А зараз ми прямуємо до актової зали КИМУ, щоб подивитись на цю подію. Тож ходімо з нами, подивимось разом. Студенти нашого університету вже вдруге мають можливість поспілкуватися з Олександром Поповим. Зустріч складалась із двох етапів. Перше – це виступ шановного гостя. Головною ідеєю його доповіді була тема «Практика функціонування органів самоврядування у місті Києві». Потім почались питання, які хвилюють наших студентів. Тож, наскільки важливими є такі заходи для головного героя цієї події, дізнавалась наша знімальна група.
Ну, зараз молодь у нас і освічена, і прогресивна, сучасна. Спілкуватись завжди цікаво. От деякі моменти я просто собі візьму, скажімо так, на заміточку, щоб десь, може, скоригувати свої дії, плани, там, роботу. Мені дуже подобаються такі зустрічі і дуже багато питань. Спасибі студентам.
Цій зустрічі передували круглі столи та науково-практичні конференції, проведені в нашому університеті за участю мерів та голів держадміністративних міст. Тож, як бачите, підготовка студентів була ретельною.
Вы знаете, студенты сегодня такие политики, что просто вы же видели, какие вопросы. Я думаю, я оцениваю положительно. Они непосредственно узнают именно от руководителя города проблемы, перспективы и сами принимают участие в этой же работе.
Але на цьому заході були присутні й ті, для кого подібна зустріч стала першою. Тож, своїми враженнями з нами поділилась Валентина Шульгіна, завідувач кафедри соціальних комунікацій, яка є новою людиною в КИМУ.
Ця зустріч з Головою Київського, Київської міської адміністрації на мене справила враження, тому що раніше я бачила його з екранів телебачення, телевізора, але зараз дійсно людину побачила живцем. Це така людина, як і ми, просто наділена тими повноваженнями, які на нього покладено, і він виконує їх.
Питань було поставлено дуже багато. Цікаво, чи залишились ще теми, які б наші студенти та викладачі хотіли б обсудити з Олександром Поповим.
Ну, что-то осталось за кадром, допустим, хотелось бы узнать по своей специальности, что касательно кино.
Можливо, як людина, яка нова в Києві, і людина, яка працює перший рік, хотілося б поставити питання і про соціальне забезпечення таких людей, спеціалістів.
Тож, як бачите, у нас вже є питання та теми для обговорення, і ми з нетерпінням чекаємо наступної подібної зустрічі. Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Журналіст – професія не з легких. Представникам так званої четвертої влади доводиться знімати не лише світські заходи, конференції та інтерв'ю з політиками. Деякі з них обирають більш небезпечну галузь цього ремесла – екстремальну журналістику. Аби підготувати молодих журналістів до такої нелегкої професії, на майстер-клас до КиМУ було запрошено кореспондента одного з українських телеканалів Григорія Жигалова. Як вижити в екстремальних умовах та відзняти при цьому якісний матеріал? Усе це та трохи більше дивіться у наступному сюжеті.
Цей світ став дуже жорстоким. Кожен шукає спасіння в вірі, в любові та в надії на завтрашній день, що скоро все буде добре. Але ми не розуміємо, що в нас є шанс зробити світ трішки добрішим. Ми звинувачуємо всіх, але самі не прагнемо змінюватись. На жаль, кількість військових конфліктів не зменшується, а висвітлювати їх доводиться журналістам, які працюють в гарячих точках. Щоб навчити зберегти своє життя при підготовці складного репортажу, до студентів КиМУ з майстер-класом завітав кореспондент каналу один плюс один Григорій Жигалов. Майстер-клас проводився на тему репортажі в екстремальних умовах, і нам стало цікаво, яким має бути журналіст, що працює в гарячих точках.
Де хоробрість, а де, а де от таке хизування. Краще щось не зробити, ніж, ніж зробити і поставити під загрозу а, своє життя, а і життя своєї команди.
Розповіді про гарячі точки не налякали наших студентів, і вони поділилися своїми враженнями про майстер-клас.
Ну, мені особисто дуже сподобалось. Григорій Жигалов роз'яснив нам детально, як поводитися в екстремальних ситуаціях. Мені навіть на мить захотілося поїхати кудись та ну, зрозуміти, як це.
Студентська аудиторія не залишила українського кореспондента байдужим. Своїм професійним досвідом він поділився журналістами-початківцями.
Однієї журналістської освіти інколи буває недостатньо. От реально нашим журналістам не вистачає бекграунду, не вистачає знань по, по, по економіці, по історії. Що насправді найважливіше для журналіста – бути просто е, настирним.
Рекомендації професійного журналіста допоможуть початківцям не лише в екстремальних умовах, але й в повсякденному житті. На земній кулі завжди існують тисячі конфліктів, але лише з середини минулого століття почалося і глобальне висвітлення в ЗМІ. Майже щодня ми бачимо з екранів телевізорів, а також в мережі інтернет репортажі з гарячих точок світу, де вирує війна. При цьому мало хто замислюється, що цю інформацію журналіст добуває з ціною свого життя. Леон Дулхиров, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
У кожного є своє хобі. Один танцює, інший співає, хтось віддає перевагу екстремальним видам спорту. Але є й ті, хто полюбляє кропітливу ручну роботу. Одним із таких захоплень є й вироблення глиняного посуду. Про усі тонкощі цієї роботи дізнався наш журналіст Ірина Присяжнюк.
Мистецтво кераміки з'явилось задовго до початку нашої ери. Пік його розвитку припадає на епоху трипільської культури. Долучитись до цього давнього ремесла сьогодні спробуємо і ми. Не секрет, що глина – чудовий косметичний засіб, але в житті людини вона відіграє куди важливішу роль. За припущеннями істориків, наші пращури почали працювати з цим матеріалом ще до того, як навчились видобувати вогонь. Гончарство бере свій початок вже з сьомого-шостого тисячоліття до нашої ери. Саме ж слово «гончар» походить від горно, яке має латинське коріння і означає піч. Саме випалені в печі глиняні вироби і мають назву кераміка. До неї ми відносимо не тільки посуд, але й кахлі, прикраси, сувеніри, іграшки і свищики, які можемо вважати одними з найперших музичних інструментів.
Це пташечка, яку вручну зробили, в неї принцип свистка є. І вона може отакі от речі виробляти.
Проте, аби створити навіть таку маленьку іграшку, потрібно багато часу. Гончарство – дуже кропіткий процес, який починається з підготовки матеріалу.
З того моменту, як ми дістали глину такою породою, і до того моменту, коли ми можемо з нею гончарувати, щоб вона така була. Вона має півроку, з нею треба гратися.
Глину викопують восени і зберігають аж до весни на вулиці, аби вона перемерзла. Це робиться для того, щоб тверда як камінь порода стала розсипчастою. Потім її просіюють від неоднорідностей, а далі висипають у яму відстоюватись. Після цього можна приступати до ліпки бажаного виробу, який для довгого зберігання треба обов'язково випалити в печі. Це теж дуже важливий і складний процес. Головне – вгадати з температурою. Якщо вона буде недостатньою, кераміка буде неміцною. Якщо ж гончар занадто розпалить в печі, вироби просто розплавляться.
Гончарі лишали таку дірочку в печі, Топиш, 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 так, хопа, ага, червонувате. Мало, ще давай дров, о, давай, пішло, пішло, пішло. О, біле. Все, супер. Переставай кидати дрова, лишай, хай воно тепер охолоджується. І випал тримає дванадцять годин.
Отже, тепер, коли ми знаємо увесь процес, ми вирішили спробувати самі. Перше, що необхідно, зайняти зручну позицію за гончарним кругом, а далі за допомогою вмілого майстра виліпити так звану пасочку. Така пасочка і стане основою нашого виробу. Для того, щоб усе вийшло, треба не тільки змочити руки, уважно слухати майстра і зручно сісти, але й бути зосередженим і навчитись повністю володіти своїм тілом. І от ми приступаємо до найтоншої роботи. Пасочці треба надати форми горщика. Проте, незважаючи на наші старання, з першого разу не все виходить гладко. Дівчата, моя вам порада. Хочете гончарювати, то доведеться відмовитись від довгих нігтів. Тож ми знову починаємо спочатку. Цього разу виходить значно краще. Енергетика глини забирає весь негатив, наповнює думки і серце легкістю.
Воно дуже добре. Це, до речі, глина, вона енергетично дуже така приємна. І поки ти працюєш з глиною, ти ніколи не втомишся.
Зрештою, у нас таки вийшло. Залишилось тільки зробити наш горщик ще кращим, розфарбувати його червоною глиною, а також зняти з гончарного круга. Вуаля, ми це зробили. Коли горщик підсохне, його відправлять у піч. Після цього він стане повноцінним керамічним виробом. Гончарство – справа не з найлегших. Проте масу задоволення і позитивних емоцій ми вам гарантуємо. Перевірено на собі. Ірина Присяжнюк, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Якщо ви вже закохалися у це ремесло, нумо до майстерні робити прекрасні подарунки для ваших родичів та друзів. А на сьогодні це всі новини, і я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. До нових зустрічей!